Учнівська газета Вищого професійного училища номер двадцять п'ять вже третій рік поспіль на дванадцяти сторінках піднімає проблеми молоді загалом та навчального закладу зокрема. В газеті висвітлюється і діяльність учнівського самоврядування.
На сторінках газети ми опубліковуємо все те, що ми робимо. Це, ну, так само концерти. Також у нас була В П У має талант. То на сторінках газети було опубліковано переможців.
Кореспонденти газети – учні В П У номер двадцять п'ять. До роботи у цьому виданні переважна більшість зі студентів журналістикою не займалися і, відповідно, основи справи пізнавали вже безпосередньо на практиці. Газета в черговий раз приїхала з дипломами та грамотами з чотирнадцятого національного конкурсу газет.
Моя стаття стала лауреатом цього конкурсу. Я писав про євроінтеграцію в Україні. Як стати кореспондентом газети. Спочатку я не хотів, спочатку дуже сильно соромився, та потім я подумав, що це мій шанс ніби як показати свої таланти.
Я займаюся написанням віршів і статтів в газеті двадцять п'ять плюс. Ніколи в житті не думала, що буду писати. Ну, зазвичай писала сама для себе, прийшла сюди такою маленькою, сором'язливою дівчинкою.
Олена, між іншим, незабаром перейме редакторську естафету. Вона стане третім редактором за трирічну історію учнівської газети. Перша редакторка газети після закінчення професійного училища продовжила журналістську діяльність у відомому обласному тижневику. Чим буде займатися після випуску із навчального закладу нинішній редактор Маріна Пастернак, ще не вирішила.
Чесно кажучи, я ще не, не визначилась. В принципі, мені це дуже подобається, і якщо буде можливість, то, звісно ж, да. У нас в газеті є різного плану кореспонденти, є ті, що пишуть тільки про кохання, є в нас і поети, і вірші, всі все пишуть. Потім, звісно, є і як Вася Шимоня, то більш такі проблеми відкриваються, більш актуальні, більш серйозніші.
Над газетою професійного училища працюють не лише учні, а й працівники закладу. Вони дають поради, займаються технічними та організаторськими питаннями. Головним ідейним наставником та вчителем для кореспондентів учнівської газети є методист, завідувачка інформаційно-видавничого відділу училища Тетяна Боднарук. Створення газети – саме її ідея.
По суті, у нас нема такої молодіжної якоїсь преси. Про кого ми пишемо? Про депутатів, про бізнесменів, про де прості люди, де е, проблеми молоді. Якщо навчити людину вільно почуватися зсередини, якщо навчити її вільно мислити, не боятися висловити свою думку, то це е, їй знадобиться, ну, при будь-якій професії.
Окрім безпосередньої видавничої діяльності, газета є учасником та ініціатором різноманітних проєктів. Газета – відкривач літературних талантів. Жоден випуск не проходить без літературної сторінки. Окрім студентів навчального закладу, пишуть і учні шкіл, які збираються вступати на навчання в училища. А плани редакції амбітні – видавництво власного літературного альманаху. Олександр Єльцов, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.